Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 серпня, 25 рік. Знаходимося ми в саджанцях абрикос. І у нас є ось такі саджанці, які не прижилися. Але відео буде про аферистів і про те, як фальшиві саджанці видають. Ось бачимо саджанець, який саджанець. І ось саджанець, який саджанець. Да? Гарні саджанці. Ось саджанець щеплений. Бачимо місце щеплення. Але це все брехня. Тому що ось це не щеплений, це зрізаний був саджанець, коли проводилась окуліровка. Окуліровка не прокинулась, і він викинув свій саджанець. Оце фальшивий саджанець. Те, що більшість аферистів продають. І хоча деякі там рахують, що вони розбираються, можуть відрізнити щеплення від нещеплення, ви помиляєтесь. Ось саджанець. Да? Можна сказати, що тут щепили, або ось тут можна сказати, що брунькою щеплення, тому що ось стовпчик лишився, або тут ось перещеплене. Бачимо, да? Гарно все так щеплення. Але теж це дикар, який зростає. Ось це саджанець. Бачимо, а тут навіть не видно місця щеплення. Так воно гарно зарослося і все гарно. Це вандеркот. Ось це фальшивий саджанець. І ось так люди продають. Є. Я вже неодноразово казав на своєму каналі, тим, що я стикався, те, що аферисти з аферистів, але це, знаєте, аферисти, це ще ті аферисти. Тому що це Андрій Ковальчук. Ну, в минулому році вони працювали Ковальсад, ну, є, це Ковальсад там інший є. Ну, вони під їхню маркою, мабуть, в цьому році не висвічуються. От саджанці. 3 роки Точесан купив, 3 роки чекав, виросло Бог зна що. Все перещеплено. Все, я вже не показував на відео. І ось, начебто місце щеплення так само. Ось одне, інше прирізане, начебто. А виростає Бог зна що. Це в Фейсбуці він, Андрій Ковальчук. О, якось там про піраміди якісь зараз. Сад дома. Це його сайт. Ну, вони аферисти, вони дуже гарні аферисти, тому що вони присилають гарні саджанці. Але виростає з них Бог зна що. Люди, які не розуміють, пишуть коментарі, що це гарні саджанці. Так само лохина, вон я купував. Вона виростає, да, вона ж лохина, вона ж не кущі викопані в посадці, але Бог зна що, пересорт повніший. Чому? Ну, не так скажу, що там дешево. Але відео було про фальшиві саджанці. Я думаю, ви зрозуміли натяк, що потрібно просто купувати, навіть якщо ви не розумієтеся, І якщо ви розумієтеся, то ви дуже тяжко зрозуміти, це саджанець чи не саджанець. Зараз такі технології, ось я ж кажу, ось можна видати, що це щеплений саджанець. Так що просто купуйте в перевірених людей. Ось білий медовий у нас є, до речі, вже по продажу прикріплю групу в Фейсбуці, де я продаю, там таке примітивне, я для себе роблю, має код. Є ось такі цікавинки Фарліс Робада, подвійне. Є Фарліс просто, Фарліс, Фарліс, ось Фарліс. Єсть Магадор, є Джингат, є Джингат, ось такі саджанці. Всі більше 1,5 метра, всі сформовані ось так. Де нижче, де вище, всі вже розгалужена крона. Ось у нас конгат. Ось такі саджанці. Так що звертайтесь, кому є в невеликої кількості. Ось це все у нас те, що не прийнялося. Теж можемо продати як саджанці. <laughs> Шуткую. Але бачите, ось. Видається як саджанець. Цунамі. Що тут у нас? Вандеркот. Моджар Кейсі. Це від, хотів би розказати, і Андрія. Забувся. Моджар Кейсі чи Магвар Кайзі. Ніхто навіть не знає, як правильно. Ну і фаркло. Так що тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. До речі, саджанці кизилу Семен в наявності ось такі гарні, сформовані. Все, дивіться, які саджанці. Ось, ось. Це для однорічок дуже добрі саджанці. Тримаємось, все буде добре.